Das passiert. Ja, da siehst du halt den Unterschied, weil der ist die ganze Zeit am Rumzuppeln, siehst du es?
Ja, das wackelt mit dem Kopf.
Und genau, und das machen die anderen nicht.
Ідея для відео на YouTube. Системність у всьому, безкінечне покращення систем. Тобто я от помітив, що з переїздом в нові квартири, а я переїжджав багато разів, і облаштовуванням життя на новому місці, перший час досить все сумбурно йде за рахунок того, що робиться дуже багато неефективних дій, тому що ти ще не знаєш, де ти будеш складати посуду, складаєш її там, а вона якби довго її доставати, а тією ти не користуєшся, а там ще якісь моменти відбуваються. І за рахунок цього, якби на протязі дня все одно, все одно в тебе двадцять чотири години в день, і якщо в тебе ти не працюєш постійно над покращенням ефективності своїх систем, то ти щодня втрачаєш хвилини, десятки хвилин, години, десятки годин на неефективні дії, на пусті дії, пусті втрати, яких, які, по суті, ніяк не впливають на якість твого життя, але при цьому, як це сказати, просто, просто цей час він як ніби впусту згорає. І я от помітив, що от зараз проживаю на одному місці вже там більше двох років і побачив, наскільки більш ефективним моє життя стало. Тобто десятки, сотні маленьких систем взаємодіють між собою. І от я навчився цього в Німеччині також, тому що тут вся країна побудована на сотнях маленьких систем, які взаємодіють між собою. Тобто те, як будуються будинки багатоквартирні, те, як будуються будинки в новобудовах, те, як будуються комерційні офіси. Кожна, кожен з цих процесів – це окрема маленька система. Те, як там ліхтарі світла на вулиці встановлюються, це також певна система. Вона уніфікована, систематизована, вона ефективна, вона надійна, вона продумана і, напевно, вона постійно покращується. І за рахунок цього досягається досить ефективність, досить висока ефективність життя. І ось це цікаво.